Житло для вимушено переселених. Прихисток для українців, які змушені були втікати з-під обстрілів, влаштували у Калуській громаді. Зробити це вдалося за підтримки міжнародних партнерів. Вже незабаром туди заселять з десяток родин. А це здебільшого жінки з дітьми, яким досі доводилося ділити квадратні метри у прикарпатських закладах освіти.
Пані Світлана з дев'ятирічною донькою, а тепер ще сином-студентом, майже рік на Прикарпатті. Увесь цей час вони жили в дитячому садочку, а тепер матимуть свій затишний куточок.
Важко, бо це якби душа там, вдома. І це кожен день прокидаєшся з тими думками про те, що додому хочеться, переживаємо, там рідні залишилися. Це таке, ну, я не знаю навіть, як передати. Це дуже важко.
Та переселенка вірить, що вдасться повернутися у рідне місто після того, як його деокупують. На відміну від Світлани, Марині з шістьма дітьми повертатися вже нікуди. Її будинок у Бахмуті не вцілів.
На эти деньги, которые я получала на детские, покупала, купила себе дом. Я уже выплатила все, ну, думаю, на себя буду переделывать документы. Но не получилось. Я вже выплатила, и тут якраз война. У нас жилья там не осталось, плануем, конечно, потому что нам никуда там ехать.
У цьому домі, де облаштували кімнати і подбали про всі зручності, планують поселити до півсотні осіб з числа вимушено переселених, які досі проживали у закладах освіти. Втілити проєкт вдалося за фінансової підтримки міжнародних партнерів, долучилися і місцеві доброчинці.
Це є такий ідеальний проєкт, тому що кімнати достойні, будинок має навіть гарний двір, сусідній будинок в ній, біля парку, в центрі міста. Я вважаю, що всі ті внутрішні переселенці повинні бути дуже раді, що вони тут.
На сьогодні на Прикарпатті вже відкриті майже 90 прихистків для вимушено переселених. Туди селять передусім тих, хто втратив власне житло, а ще сімей з дітьми та літніх людей.
87 шелтерів на сьогодні працює. Це як комунальна, так і державна форма власності. Проживає понад 5 тисяч внутрішньопереміщених людей. Звичайно, що дуже нам допомагають міжнародні донори, і від початку військової агресії взято було 46 об'єктів як для поточного, так і капітального ремонтів.
На черзі відкриття ще сімох прихистків для переселенців. Один з них, де вже завершують роботу, розрахований майже на 500 осіб. Туди планують поселити людей похилого віку та родини загиблих захисників, які через війну залишилися без домівок.